Ласка, Горан Іконіч, форвард баскетбольного клубу «Політехніка Галичина». Горан.
First, I want to say congratulations home team for winning. We didn't play good first half. Everybody saw that. We didn't fight in third quarter and fourth quarter. That was better and we come on results, but I think we lose game in first half.
Please, thank you. Хочу перш за все привітати нашого суперника з перемогою. Ми, на жаль, не зіграли так, як хотіли. У нас вийшли дуже погані перші дві четверті, перш за все в захисті. В третій четвертій ми більш-менш налагодили гру, але знов-таки хочу сказати, що ми програли свою гру в перших двох четвертях.
We saw that we cannot play just basketball like a woman. We need to play tough and like third and fourth quarter, and I think we can play much, much better, and we will try to do that on the next game. And one more time, congratulations home team for the
Хочу сказати, що ми не можемо грати так, як жінки, жіночий баскетбол. Маємо бути більш агресивними, грати більш силовий баскетбол. Ще раз хочу привітати команду суперника з перемогою. Ми будемо кращими в наступних іграх. Thank you. Питання до Горана? Thank you.